Сьогодні готуємо пісочні рогалики з маковою начинкою. Ароматні, ніжні і дуже домашні. Просіюю борошно, додаю крохмаль, розпушувач, об'єдную вінчиком. Додаю розтоплений маргарин і розтираю все в дрібну пухку крихту. Яйця, сіль, цукор, ваніль, сметана перемішую до однорідності. З'єдную з крихтою і замішую м'яке тісто. Відправляю в холодильник на 20-30 хвилин. Ділю, розкачую, викладаю макову начинку і формую рогалик. Потім на деко і в духовку 180 градусів 25-30 хвилин. Тісто чудово пропеклось, начинки достатньо. Воно ароматне, розсипчасте, напрочуд легке, шалено смачне. А з якою начинкою ви б спекли такі рогалики? Напишіть у коментарях і не забудьте поставити вподобайку. Смачного вам!